Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася біля села Вербляни. Що стало причиною, дивіться далі.
На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажівки та Мерседеса Бенца Спринтера. Недотримання правил дорожнього руху спричинило аварію, яка тимчасово сповільнила рух інших транспортних засобів.
Дорожньо-транспортна пригода сталася, але вже вона оформлена, вже роз'їжджаються автомобілі.
Як вдалося з'ясувати, причиною Д Т П став з'їзд вантажного автомобіля на смугу для розвороту, однак водій, що повертав, не зауважив Мерседеса, що рухався позаду, і йшов на обгін. Патрульна поліція, яка прибула на місце аварії, миттєво розблокувала рух транспортних засобів, а її представник надав розлогішу інформацію.
Водій вантажівки виїжджав з другорядної дороги, не надав переваги транспортному засобу, який рухався по головній дорозі. Точніше, той транспортний засіб, який рухався, йому попав в мертву зону в боковому дзеркалі. Він його не побачив, не зауважив і, виїжджаючи його, не замітивши його, відбулося зіткнення.
Які марки автомобілів були?
Сканія вантажівка з платформою і Mercedes-Benz Sprinter.
А, тобто Сканія мав надати перевагу русі по...
Сканія мав надати перевагу, але, слава Богу, потерпілих немає, все обійшлося. Досить швиденько ми оформили і розблокували дорогу.
Внаслідок зіткнення двох транспортних засобів біля села Вербляни Буської міської територіальної громади у Мерседеса є незначні ушкодження. Просимо вкотре дотримуватися безпеки на дорозі. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.